Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати легкий, повітряний та нестандартний омлет. І для цього мені буде потрібна зелена цибулька. Я завчасно наготувала, помила і нарізаю міленько. Цибульку порізала і поки її відкладаю. Далі переходжу до яєць. Мені буде потрібно чотири курячих яйця. Трішки посолити і поперчити за смаком. І тепер взбиваю. Яйця я вже взбила до такої пишної пінки. І тепер переходжу до газової плити. Я поставила сковорідку і тепер наливаю в сковорідку сімсот мілілітрів води. І чекаю, поки вода закипить. Вода в мене вже закипіла, і тепер я виливаю яєчну суміш, тільки розділяю на дві частинки. І тепер чекаю приблизно хвилинку-дві, поки омлет приготується. Десь через одну хвилинку я помішала, щоб добре пропікся з іншої сторони. І тепер беру шумовку і шумовкою виймаю на тарілочку. Стіджую лишню воду. І тепер заливаю другу порцію. Поки в мене готується друга порція яєчні, я відкриваю сир. У мене такий сир з шматочками. І беру два шматочка сиру. І ставлю зверху на яєчню.
Друга порція яєчні у мене вже готова. І ось, поки готувалась друга порція, сирок уже розстав. І тепер виймаю другу частину омлета. Омлет готовий. І буквально ще почекала секунд тридцять-сорок, лишня водичка трішки стекла, я зіляла її. І тепер беру цибульку і посипаю зверху цибулькою зеленою. І трішки посипаю кунжутом. І тепер швидкий омлет повністю готовий. Зараз я покажу, як він виглядає в розрізі. Дуже легко ріжеться, такий повітряний. Сирок розстав, тягнеться, дуже м'ягенький. Ідеальний варіант на сніданок або на обід. Щойно скуштувала один шматочок, дуже смачний, такий повітряний, ніби прям розтає в роті. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий рецепт приготування омлета. Також діліться, як ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.